Як гуску ділили. Литовська казка. Були собі дід та баба. Вони нічого не мали, крім однієї гуски. Незабаром дід і ту гуску зарізав, засмажив, поставив на стіл і каже своїй бабі: "Як же це ми їсти будемо, коли у нас і хліба немає? Я краще гуску панові подарую й попрошу хліба". Баба каже: "Неси". Узяв дід гуску й поніс панові, вклонився йому й каже: "Приніс гуску панові подарувати, а мені, може, дали б хліба окраєць?" Пан йому відповідає: "Дуже дякую, поділи гуску між нами так, щоб нікого не покривдити, тоді дам хліба". Пан мав дружину, двох синів і дві дочки. Він подав дідові ножа, і той став ділити. Найперше відрізав голову, дав панові та й каже: "Ви, пане, голова дому, то вам голова і має належати". Потім відрізав гуску й подав пані. "Вам, пані, треба завжди вдома сидіти і за домівкою наглядати". Відрізав ноги, віддав синам і каже: "Ви повинні йти по слідах свого батька, то вам ноги". Відрізав крила, дав дочкам і каже: "Ви недовго будете біля батьків, виростете й полетите до своїх суджених". Потім узяв тулуб і каже: "А я людина дурна, то мені тулуб". Пан похвалив діда, що він так мудро поділив гуску, обдарував його, дав грошей і хліба. Почув про це один багатий господар. Засмажив він п'ятеро гусей і поніс панові. Вклонився йому й каже: "Я приніс п'ять гусок ясновельможному подарувати". А пан йому: "Дякую, а тепер поділи їх так, щоб усі були задоволені".
Багатій думав і так, і сяк, але нічого у нього не виходить. Тоді пан послав наймита по того бідного діда, що так мудро гуску їм поділив. Прийшов дід, а пан йому й каже: розділи ті п'ять гусок між нами так, щоб ніхто не був у кривді. Дід узяв одну гуску, подав панові та його дружині й каже: вас двоє, гуска третя. Потім узяв другу гуску, подав синам і каже: вас двоє, гуска третя. Взяв третю гуску, подав дочкам і каже: ви дві, гуска третя. А собі узяв дві гуски й каже: гуски дві, а я третій. Пан похвалив діда і обдарував ще більше. А багатія прогнав і нічого йому не дав.